Є люди, які можуть все життя займатися спортом, намагатись наростити м'язи, але вони в них, ну, не ростуть, тому що в них така фізіологія. Але можна народитись лідером, можна народитись, але не розвивати ті свої задатки і просто втратити свій потенціал. Так що лідерами можна і народитись. Просто треба розкрити лідерський потенціал. Якостей лідерських, ти їх можеш розвивати, і лідерів створюють ситуації. Проявлення ініціативи – це також ситуація. От як ви вважаєте, який новий лідер для вас появився завдяки Євромайдану і нашій революції?
Дмитро Ярош.
Дмитро Ярош. Яскравий приклад. Людина, яка двадцять п'ять років займається громадською діяльністю. Це вже не молодий чоловік, який очолює багато років тризуб імені Степана Бандери. Хто чув про Дмитра Яроша в ширшому колі ще чотири місяці тому? Практично ніхто. Тобто людина, яка взяла зараз на себе ініціативу і в певній ситуації стала лідером. Питання, чи сьогодні тут задавали Софії, кого ви бачите лідером держави? Питання, чи Дмитро Ярош зможе стати лідером цілої держави? Але те, що він зараз лідер в даній ситуації, що він зараз полковник революції, це однозначно. Наступне. Лідер, якого підтримав, підтримала команда, підтримала маса, він має не забувати, що тих людей, які за ним йдуть, потрібно і відзначити, і нагородити, нагородити, і банально подякувати за зроблену роботу. І право карати. Якщо не буде, не буде цього інструменту, то буде анархія. Чого так боїться Путін? Він боїться хаосу і анархії. Вчорашня його прес-конференція, то слово хаос, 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 це було практично, певно, основне, яке він говорить із великою емоційністю. А чому? Тому що він має можливість нагороджувати і відзначати, але він не відзначає лідерів суспільства. Він їх карає, тому що вони протиставляють себе йому. Вони хочуть претендувати. Він тільки карає. А відзначає, нагороджується тих, які не є лідерами суспільства. І рано чи пізно хаос його поглине, і після нього все ж таки стане законний добрий порядок і в російській державі, яка є нам дружня, братня, допоки не лізе на нашу територію.